Вчимо історію з Генезою та я, Юрій Білай, вчергове вас вітаємо. Коли починається українське національне відродження в Галичині? Хто стоїть біля його витоків? Не лише поети, не лише будителі, але митрополит, кардинал, освітній реформатор і водночас консерватор. Його звали Михайло Левицький. Народився 1774 року в селищі Ланчин на Покутті. Його батько – священник і шляхтич. Освіта в нього блискуча: Станіславська гімназія, потім семінарія у Відні. Закінчує він її з титулом доктора богослов'я. Уже в молоді роки викладач Львівського університету, префект духовної семінарії, професор писання. Та найцікавіше починається тоді, коли Левицький стає не лише вченим, а й владикою. 1813 рік. Левицького висвячують на єпископа Перемиської єпархії. Уже за 3 роки він митрополит Галицький і єпископ Львівський. В 1846 році він отримує титул примаса Галичини. 1856 року папа Пій IX призначає його кардиналом, другим в історії УГКЦ після Михайла Лубковського. Але кар'єра – це лише тло людини. Головне, що він зробив для українців. Вже будучи єпископом, Левицький створив 383 парафіяльні школи. І не просто школи, а з навчанням українською мовою. За його підтримки виникає Перемиське культурно-освітнє товариство священників і дяковчительський інститут. В 1815-1816 роках видано катехизис та буквар славенського язика. Це, власне, були перші друковані книги зрозумілою народною українською мовою. Львівська консисторія зобов'язує всі парафії користуватись цими книжками. Автор текстів Іван Могильницький, але без підтримки Левицького ці книжки ніколи би не з'явились. І от, власне, тут починається те, що історики назвуть першим етапом українського відродження в Галичині. Левицький не тільки церковний та освітній діяч, він учасник Віденського конгресу 1815 року, де, власне, вирішувалася доля Європи. В 1839 році він протестує проти заборони греко-католицької церкви на теренах Російської імперії. Під час революції 1848-49 років він підтримує створення Головної Руської ради, заохочує духовництво до просвітництва. Варто також сказати, що Левицький був політичним консерватором. З роками Левицький стає дедалі обережнішим у своїх висловах і набагато-набагато консервативнішим. Він зближується з польською шляхтою, обережно ставиться до національних новацій. Власне, його можна одночасно назвати і будителем, і сторожем старих порядків. Помирає він в 1858 році в Унівському монастирі.
Прощання з ним відбувається у Львові, Відні та Римі. Рівень пошани доступний лише найвищим церковним ієрархам. Для одних Левицький – засновник шкільної освіти українською мовою, для інших – консерватор, який дуже обережно ставився до всіх новацій того часу. Але в той же час факт залишається фактом. Без нього не було би раннього галицького відродження. Отже, підсумуємо. Наш сьогоднішній герой – це поєднання двох протилежностей. Це церковна традиція і перший подих модерного українства. Левицький – це міст між селянами та майбутньою елітою Галичини. Його формула проста: через школу до народу. І, власне, можна сказати, що саме з цього починається національне відродження в Галичині.